Нова повістка дня країни-агресора та оголошення мобілізації, непоправні втрати війни, чергове затримання наркозлочинців на Буковині та як у Чернівцях готуються до опалювального сезону. Про це все і не тільки. Сьогодні говоримо у темах дня. Мене звати Юлія Стеранка. Вітаю. Далі у випуску головні інформаційні акценти середи двадцять першого вересня. Не перемикайте. Путін знову тероризує вільний світ. двадцять першого вересня президент Росії оголосив часткову мобілізацію на всій території держави-агресора. Міністр оборони Шойгу заявив, що до лав Збройних сил Федерації заберуть триста тисяч резервістів. Через такі новини ошелешені росіяни почали панічно тікати за кордон. Авіаквитки практично змили з сайтів за лічені години після заяви Путіна. Як українські та світові політики відреагували на нову повістку дня? Далі у сюжеті.
Президент Російської Федерації двадцять першого вересня оголосив про початок часткової мобілізації. Путін запевняє, що на службу забиратимуть тільки громадян в запасі і тих, які мають відповідну освіту та досвід.
Для обеспечения безопасности нашего народа и людей на освобожденных территориях считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации. Указ о частичной мобилизации подписан.
Водночас в указі Путіна про часткову мобілізацію не вказано конкретних обмежень по категоріям. Також в документі зумисне засекретили пункт номер сім. У версії, опублікованій на сайті Кремля, його пропустили.
Потом монополярного мира, когда во главе всего стояла США, будет невозможно выполнять наиболее эффективным образом.
Прес-секретар президента ер еф Дмитро Пєсков відмовився розкрити зміст пункту і лише сказав, що він стосується кількості призовників.
Єдине, що я можу сказати, що Сергій Кужугетович Шойгу у своєму інтерв'ю сказав триста тисяч осіб.
Також в Росії прийняли пакет правок щодо військової служби. За неявку на збори резервістам загрожує кримінальна відповідальність. За добровільну здачу в полон на росіян очікує від трьох до десяти років позбавлення волі. Своє «ні» мобілізації закликають сказати кремлівські опозиціонери. Так, соратник в'язня Олексія Навального Іван Жданов після оголошення часткової мобілізації закликав громадян виходити на вуличні акції, а також підпалювати військкомати на знак протесту.
Якщо ви йдете на акції протесту, ми це підтримуємо. Ми готові надати ту координаційну допомогу, яка необхідна. Якщо ви готові робити великі справи, у тому числі підпалювати військкомати, ми це підтримуємо і також готові надати певну допомогу.
Через оголошення мобілізації жителі Росії стали купувати квитки в інші країни. Так, до звернення Путіна вже були продані всі авіаквитки в Стамбул на двадцять перше вересня, а також практично всі квитки в Єреван. Після звернення президента росіяни активно купували квитки з Москви до Мінська. На тлі цих подій у Латвії заявили, що не видаватимуть гуманітарні візи росіянам, які захочуть виїхати з своєї країни, щоб уникнути оголошеної мобілізації.
З міркувань безпеки Латвія не видаватиме гуманітарні та інші види віз громадянам Росії, які ухиляються від мобілізації, а також не змінюватиме обмеження на перетин кордону для громадян Росії з шенгенськими візами, введені з дев'ятнадцятого вересня.
На гучні новини з Росії відреагував президент України.
Звичайно, сьогодні доволі шумні новини з Росії, багато запитань щодо цього, але що, власне, сталося? Що прозвучало з того, що не звучало раніше? Наші позиції чіткі і добре відомі. Тільки це нас і має цікавити. Не те, що звучить десь, а те, що є нашим завданням. Більше підтримки для Збройних сил України, більше підтримки для розвідки, більше підтримки для сил спеціальних операцій, більше підтримки для Служби безпеки України, для Нацгвардії, для поліції, для прикордонників, для усіх, хто поступово відновлює нашу територіальну цілісність. Наші позиції не змінюються від шуму чи будь-яких анонсів звідкись.
Також заяву російського президента проаналізували і українські політики. Так, Арсеній Яценюк каже, що Путін визнав, що так звана друга у світі армія за сім місяців зазнала поразки від Збройних сил України.
Програш у війні для Путіна означає його політичну, а можливо і фізичну смерть. Він вирішив кидати м'ясо росіян у котел жахливої війни, яку він розпочав проти України та всього демократичного світу, про що він визнав у своєму зверненні.
Світ також схвилював виступ російського тирана. Так, пані посол С Ш А Бріджит Брінк зазначила, що С Ш А продовжать підтримувати Україну, попри оголошену в Росії часткову мобілізацію та спроби проведення псевдореферендумів.
Фальшиві референдуми та мобілізація є ознаками слабкості, провалу Росії. Сполучені Штати ніколи не визнають претензії Росії на нібито анексовану українську територію, і ми продовжуватимемо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно.
Після новин про мобілізацію ринок акцій Російської Федерації на старті торгів у середу продовжив обвальне падіння. Індекси Мосбіржі та ер те ес за хвилину торгів впали від семи цілих чотирьох десятих до дев'яти цілих семи десятих відсотків на чолі з паперами фінансових компаній. Валерія Пержун, Теми дня, Т В А.
На Буковині попрощалися з героями, які поклали життя, захищаючи Україну від російських окупантів. Солдата Губера Миколу, воїна військової частини А сорок п'ятдесят три, в останню дорогу провели в ес ем те Лужани. Із солдатом Палагнюком Андрієм, воїном військової частини А сорок десять, попрощалися у селі Виженка. Вічна пам'ять та слава відважним захисникам батьківщини, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Росія набагато ближча до колапсу, ніж Україна, і у військовому, і в економічному планах. Про це в етері ел бі сі заявив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
Well, we are far from collapse. Uh, look, here is the thing in terms of military. Uh, uh, th- this, this is a very, um, I would say, emotional time for the Ukrainian people, and not only for the Ukrainian, for everyone who is fighting for Ukraine, because we reclaimed and regained our territory. So uh, Russia is far closer to collapse rather than Ukraine. The same goes with the economy. But without your support, we will be on the brink of the disaster.
У Нью-Йорку розпочалася сімдесят сьома сесія Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Наша українська делегація перебуває безпосередньо в штаб-квартирі ООН, щоб зміцнити міжнародну коаліцію на підтримку України та створити важелі для притягнення Росії до відповідальності за її злочини. Глобальний голод, ядерний тероризм, небачене раніше насилля – ось асоціації, які сьогодні викликає Росія у світових лідерів. Усі їхні промови починаються з ситуації в Україні та глобальних наслідків, які вже спричинила війна і які ще спричинить у майбутньому. Такий значний інтерес світових лідерів демонструє їхню схвильованість і бажання об'єднатися перед лицем цих жахливих загроз із боку агресора. Найскладніший опалювальний сезон за всю незалежність України уже на порозі. Тож тепловики показують напрацювання, а також говорять про проблеми, зокрема через борги. Але наскільки насправді готові Чернівці до зими під час війни та до чого необхідно готуватися кожному з нас, вже готова розповісти моя колега.
Україну очікує найтяжча зима за останні тридцять років. Через можливі атаки Росії на критично важливу інфраструктуру та мережі холод і темрява загрожує усім містам нашої держави. Втім, підготовка до опалювального сезону у Чернівцях проводиться за планом. Принаймні, так запевняють тепловики. Мовляв, Чернівці готові практично на дев'яносто п'ять відсотків.
До початку опалювального сезону ми на сто відсотків будемо готові. Все, що стосується роботи котелень, все, що стосується Заміни різного устаткування, все відбувалося.
Директор підприємства «Чернівці теплокомуненерго» також підтверджує, що готовність опалювального сезону вже на завершальній стадії. Зокрема, для впровадження енергоефективності частково замінили насосне обладнання, закупили двадцять дев'ять насосних станцій, двадцять шість з яких вже змонтовані. Також замінили півтори кілометри мереж, провели ізоляцію повітряних трубопроводів, провели хімпромивку котлів, що дасть можливість зекономити природнього газу.
На балансі підприємства перебуває дев'яносто котелень. Обслуговують дев'яносто два кілометри мереж. Встановлено на котельнях двісті двадцять котлоагрегатів, це котли. Встановлено чотириста п'ятдесят насосних станцій з електродвигунами.
Також у місті готують альтернативний варіант опалення. Працюють над котельнями на твердому паливі, які у критичному випадку зможуть використовувати для пунктів обігріву людей.
Керівництво робить все можливе для того, щоб законтрактувати тверде паливо і забезпечити себе по можливості запасами. І також є проект, який буде передбачати паралельно з можливістю опалювати газом, так само можливість опалювати приміщення, в першу чергу приміщення лікарень, садочків, в залежності від можливостей вже бюджету. Ми сподіваємося, що ми ще теж на якусь суму зможемо такі твердопаливні котельні доставити. І так само це, не дай Бог, такі приміщення можуть використовуватися як пункти обігріву для людей.
Втім, чи справді чернівчани можуть не хвилюватися за проходження опалювального сезону і покладатися на слова очільників міста? Адже, наприклад, чимало запитань викликає рішення про закупівлю модульних котелень, яке розглянули тільки у вересні.
На відміну від Чернівецької міської ради, у більшості міст України готуватися почали до опалювального сезону ще з травня місяця. І всі знають, починаючи з уряду і завершуючи головами сільрад, що опалювальний сезон буде найбільш складний за останні тридцять років. Окрім Чернівці теплокомуненерго і Чернівецької міської ради міського голови Романа Клічука. У них все добре. Тепер цікаво на терміни постачання цих котелень. Це буде десь грудень-січень. Скажіть, будь ласка, в кінці лютого вже зима завершується. Чи потрібні ці будуть котельні? Скільки часу займе їх монтаж? А що робити людям, коли вже холодно?
Своєю чергою комунальники обіцяють також, що температура у будинках, які підключені до центральної системи опалення, не зміниться. Тепло подаватимуть у тій же кількості, що й торік. Тобто є фактично затверджена температура, яка має бути в оселях. Це вісімнадцять градусів, у кутових кімнатах – двадцять два градуси. Опалення вімкнуть тоді, коли впродовж трьох діб температура повітря не перевищуватиме восьми градусів. Водночас в інших містах України споживачів заздалегідь попередили про тяжку ситуацію в державі та відверто попросили покладатися, зокрема, на свої сили.
Наприклад, у Черкасах ще влітку сказали, що опалювальний сезон буде дуже важкий, І якщо у вас є можливість десь мати оселю з е, індивідуальним опаленням, тобто пічкою і дровами, то, будь ласка, собі десь закладіть у пам'яті, що треба буде переїхати туди. Так, це не популярне рішення, але це правда. Краще сказати людям тяжку, важку, але правду, щоб вони зрозуміли, що влада буде безсила місцева. Треба самим щось зробити для того, щоб пройти цей опалювальний сезон. І це буде чесно.
До слова, на сьогодні чернівчани заборгували за тепло вже понад п'ятдесят мільйонів гривень. І така ситуація, зрештою, може призвести до кризи неплатежів. Втім, неодноразові пропозиції запровадити на місцевому рівні субсидії для незахищених верств населення влада ігнорує, у той час, як у столиці, наприклад, вже запровадили такі інструменти. Аліна Рябко, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
На Буковині правоохоронці викрили наркозбувача та ліквідували канал зі збуту наркотиків. За даними слідства, раніше судимий двадцятичотирирічний житель Чернівців налагодив схему одержання прибутку від збуту наркотичних засобів та психотропних речовин. Для незаконного обігу наркотиків чоловік використовував мережу інтернет. Громадянина викрили та затримали правоохоронці у Чернівцях після одержання посилки з партією забороненого товару, пакетики з білим порошком, схожим на амфетамін, пігулки та згорток із речовиною рослинного походження. Упродовж двох днів прикордонники Чернівецького загону затримали одинадцятьох громадян України, які поза пунктами пропуску намагалися потрапити до Румунії та Молдови, а також вилучили дві з половиною тисячі пачок тютюнових виробів. Зокрема, наряд відділу Кельменці затримав трьох чоловіків призовного віку, мешканців Тернопільської та Харківської областей. Чоловіки не змогли пояснити прикордонникам мету перебування у контрольованому районі, а згодом зізналися про намір незаконно перетнути рубіж. Водночас співробітники відділів Сокиряни, Кельменці, Порубне у п'яти випадках затримали ще вісім військовозобов'язаних. Порушниками кордону виявилися жителі Харківської, Донецької та Київської областей. Окрім того, затримали також громадянина України, який на власному автомобілі марки «Ауді» намагався незаконно доправити до прикордоння дві з половиною тисячі пачок тютюну на понад сто тисяч гривень. Таким цей день побачили мої колеги. Більше інформації ви завжди можете знайти на сайті ТВА та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе, своїх близьких та Україну. Дякую, що були з нами. До зустрічі на ТВА.